О, рівно о десятій тридцять сім дивна чума, хвороба а, або ж інша, скажімо так, інфекція, вірус, а спустошує майже весь світ. Причому залишилися живими лише декілька учасників. І їм а, стає доля, е, скажімо так, розбудувати цей новий світ. Це по-перше, а по-друге, з'ясувати, у чому ж все ж таки виявилася справа. А ви на каналі Орден Аркхему, це на зв'язку, як завжди, Романович. І ми з вами сьогодні розберемо одну досить таки цікаву книгу, яка, ну, в принципі, вписується в цей вайб. А знаєте, ще зараз іде такі всі хворіють, а віруси, грип і так далі. Я думаю, ця книга досить таки прикольно а, ув'яжеться в весь цей контекст. Ну, а ви не забувайте підписуватись на канал, зайти на нашу телеграм-спільноту. Ну, і ми з вами починаємо. Знову ж таки, а, хто... І завжди пам'ятайте, що істина і таємниця поза межами нашого досяжного. А, не забудь підписатися, а ми починаємо. Говорити ми сьогодні, а говорити ми сьогодні будемо про книгу Жаклін Друга і її книга, яка називається, ну, досить таки коротка назва, і я б сказав, навіть символічна, десять тридцять сім. Не дарма я згадав на початку відео, що рівно о десятій тридцять сім, а чи в десять тридцять сім, нехай буде так, а весь світ, можна сказати так, зупинився, тобто дивна хвороба скосила всіх людей, і, ну, і причому це смертельна хвороба, тобто вони, знаєте, трошки нагадують там один мені ще один роман, але це буде потім. І вони, скажімо так, люди забули, як це дихати, заснули і потім, ну, відповідно, у, у, відійшли у інший світ. Ну, простими словами кажучи, померли. А лишилося зовсім таки їх небагато, це Джуд, це е, Доусон, маленький хлопчик, так, у, і е, поліцейський, його, вірніше, не його спутниця, і ще пару кілька деяких людей. І вони ж намагаються, ну, скажімо так, по-перше, вижити в цьому новому світі, адже новий світ а, зовсім інакше виявився не такий, як очікувалося для нових людей. І, по-друге, це з'ясувати, що ж трапилося, що це за хвороба і як тепер жити в цьому новому світі. А, цікаво, так, сказав я, і, по-перше, не тільки я, ну й сама книга, по суті, теж цікава і за, о, тим не менш, вимагає від того, щоб, якщо ви почнете її читати, то попереджаю одразу, затягне просто з перших секунд. А я завжди повторююся в всіх відео, так, що книги затягують, а знову ж таки, можна сказати, це як моя суб'єктив, суб'єктивна моя думка, але тим не менш, а з тих книг, що я читав, тобто вони реально затягують і вони реально цікаві. Тому, а, ну, а, можете спробувати, а кого не затягнуло, потім напишіть мені в коментарях, що якась там повна діч. Я <coughs> також з цим погоджуся. Ну, а тепер далі про наш роман. Одразу скажу, тобто Жаклін Друга – це автор, американ, американська авторка, це не автор, а авторка, на хвилиночку. І у її творчості, ну, більшість її творчість присвячена всяким оцим от вірусам, постапокаліптичним такому от світам, якийсь вірус, якась хвороба, якась біологічна зброя і так далі, і так далі. Тобто авторка і деякі навіть є фільми, не знаю, за фільми не дивився, нічого вам не скажу, а от більшість її книг, тобто вони реально на цих описані ці всі події. І ця книга не є винятком. Тобто дивний вірус, знову ж таки, скосив, як я вже казав, пів планети. Щось нагадує, так? І не дарма це все так нагадує, тому що це, ну, і навіть є такі певні цитати і алюзії в самому творі на ще один твір, який досить схожий на цим сюжетом, це сюжет Стівена Кінга, який називається «Протистояння». Ну і авторка сама про це, скажімо так, писала в своєму, як перед словом, передмові, що деякі от сюжети, тобто вони, можна сказати, бути як схожими або перетинатися з, з книгою Стівена Кінга. А, значить, ну, перш за все, сама зав'язка, сам концепція е, схожа зі, скажімо так, з оригіналом. Але я не скажу, що авторка, тобто це якийсь плагіат чи якась там ремейк. Це абсолютно окрема історія, і це, скажімо так, як називається в постмодернізмі, історія в історії. Тобто це звичайне явище, і я, ну, на мою скромну думку, вийшло досить таки непогано. Тобто авторка написала те, що як вона це все бачить, нехай навіть якщо і спираючись на якісь там певні моменти, які були у книзі Стівена Кінга. Я вважаю це, ну, нормально, чому б і ні. Якщо автор звертається до якихось там джерел, причому вказує, що це, ну, як він це все надихнувся, взяв якусь там цитатку і так далі, ну, чому б і, власне кажучи, і ні. Якщо, тим паче, якщо з-під пера виходять такі от, ну, шедевральні, класні книги. От. І з одного боку буває таке, що коли там пишуть якусь там, вибачте, діч, і ти взагалі читаєш, то, то есть, якийсь там ремейк, або там і так, своя якась там історія, і ти читаєш там повну дичина, то тут зовсім інший випадок, тобто, ну, е, навіщо, ну, взагалі, що тут, що тут багато говорити, просто берете і читаєте. Е, А читається воно досить таки легко і, в принципі, якщо ви прочитаєте, ви самі зрозумієте, до чого я зараз буду хилити. Ось, якось так. А, як я вже казав, тобто, а, твір <coughs> є трошечки такою, має якісь там певні алюзії, певні відсилки на а, твір Стівена Кінга. Ну і по-друге, так, що ще відрізняє, вірніше, ну, схожості ми розібрали, давайте те, що поговоримо, те, що її відрізняє. Перш за все відрізняє, окрім самого вірусу, тобто планета Земля, скажімо так, змінилася. Е, в книзі толком, ну, в принципі, не сказано ніякої інформації, що відбу-, ну, відбувається, але, тобто, планету засипають, одна частина Америки, тобто там взагалі заливає дощами, причому дощі йдуть по п'ять, по шість днів, тобто поспіль, а то й навіть чотири дня підряд. Інших там посуха така страшна, що навіть Африка, як то кажуть, віддихає і рядом не стоїть. І так далі. Тобто починаються ці всі природні катаклізми. Знову ж таки, в, в романі це все ніч-, про це нічого не сказано, тобто, ну, причина тому всьому, але, ну, скажімо, підігріває сам сюжет. Тобто, окрім самого цього Deadly Virus, а це все, скажімо так, присипочка така от непогана. Я вважаю, це теж такий от топчик, а, вішенька на тортику. Ну і до цього всього, ще що я забув, скажімо так, згадати, те, що ті люди, які хворіли на вірус, так, які, скажімо так, були мертвими, вони оживають, да, ну, скажімо так, звичайне явище для звичайних таких от книг в такому от жанрі. Але тут вони оживають і, скажімо так, ведуть себе досить таки дивно. І цих людей, тобто в книгі називають по-різному, і сталкерами, і ті, хто витріщаками. Ну, звісно, я не, тобто там їх називають stares, але, тобто, перекласти це, ну, він більш-менш на українську, це можна сказати, як витріщаки. Тобто, коли вони витріщаються, просто дивляться на тебе отакими от очиськами, і ти не можеш зрозуміти, що від тебе хочуть. <laughs> От, і ведуть себе досить таки дивно. Вони, деякі з них не агресивні, деякі взагалі агресивні. Тобто, знову ж таки, оця от друга фішечка, тобто, що оці от мертві люди, так, які були захворіли від вірусу і вони померли, вони приходять до життя. Знову ж таки, я не скажу, що це прям якась там геть алюзія на твір Метісона, яка називається «Легенда», але, ну, знову, схожість, якісь там кореляції в цьому плані, вони існують, але я не скажу, що це прям така, що це як а, взята з якогось, ну, що це прям злизана з, з тієї самої книги. Тобто тут, знову ж таки, це все обігрується в інших тонах. Якось так це виглядає. Ну, на мою скромну думку.
Знову ж таки, тобто я вже, ну, в тих попередніх частинах я сказав, тобто, що ця книга має досить багато спірних, спільних і схожих моментів в різних книгах, сюжетах різних авторів і так далі. А я не, тобто, знову ж таки, це е, доля смаку. Тобто комусь, можливо, це подобається, що от а, хтось бере запозичення, тобто і, і це все пише цю, цю історію. Тобто, ну, ті, хто вивчають постмодернізм і розуміють цей напрямок, от це на той час це була досить таки популярна штука, взяти і переписати якусь там історію, або по-своєму, тобто, переграти її якусь своєю, якісь своїми фарбами, так, на свій лад. Ну, я скажу, що ця історія також, ну, плюс-мінус має якісь свої варіації. Чому, власне кажучи, і ні. Знову ж таки, як то кажуть, а, книг по смертельні віруси дуже багато. Тобто, окрім Стівена Кінга і ще низки авторів, є багато різних книг, де, тобто, на світ виривається смертельний вірус, і люди гинуть, залишається там дрібка якихось там випадково виживших людей, які не зрозуміли, як вони самі того не розуміють, як вони вижили і так далі, намагаються існувати в цьому світі, в тому хаосі, який зараз тут, який після того, що там лишилося. А, ну, в принципі, якщо написав вже один, скажімо так, автор цей твір, то подальші твори, тобто згенерувати, так, тобто ну, придумати щось якесь таке оригінальне, незвичне в цьому плані, що було, скажімо так, відрізнялося і не нагадувало своїх попередників, досить таки важко. Ну, а, ну і в принципі цей самий твір а, є тому прикладом. Тобто є небезпечний вірус, але знову ж таки, скільки вірусів, скільки книг про вірусів ви знаєте. Я, наприклад, безліч. І всіх, <coughs> майже всіх однакова концепція. Смертельний вірус, люди вмирають з дрібка виживших і намагаються збудувати новий світ. Всяко, ось вам і вся концепція всього нового. Тобто, з, додати сюди щось нове, це, тобто, якась, яка, якийсь там, наприклад, після вірусу вже якийсь там монстр. Якось так. Тобто, ну, нового сюди ніяк за вуха за зайця не припхаєш і, скажімо так, додати сюди щось нове, ну, навряд чи чи у вас вийде. Якось так виходить. Але, ну, маємо те, що маємо, по факту. Отже, давайте прорезюмуємо. Говорив я багато, тому ж давайте, скажімо так, все зведемо до якогось спільного знаменника. Значить, Жаклін Друга авторка класна, тобто в неї, я знову, як я вже казав, вона спеціалізується на це постапокаліптичних світах, тобто смертельних вірусах, різних таких от біологічних зброях і так далі, і так далі. Тобто наукова фантастика присутня повністю і як хочеш. Тобто, тим, тим паче антиутопія, а це постапокаліптика, тобто це антиутопічний світ. Чому, власне кажучи, ні. Я вважаю, що тим паче постапокаліптична, тобто це як плюс-мінус антиутопія, тобто тільки трошечки в інші такі от ще як від розгалудження так би йде.
Тобто, ну, перш за все, тобто, якщо ви любите смер... е, книгу з антиутопією, так, тобто це постапокаліптичний світ, наприклад, світ після якогось смертельного вірусу, і ви такий фанатик від цього всього, то я раджу цю книгу, тобто вона вам відзайде просто на ура. Тобто, якщо ви в цьому фанатик, вообще, все супер, все шикарно. А друге, тобто, якщо ви а, любите от таку літературу, де є, скажімо так, окрім а, ну, малень, маленька кількість героїв, і вони намагаються жити в цьому от хаосі і так далі, тобто їхнє виживання, протистояння і так далі, ця книга буде досить таки прикольна. А знаєте чому? Тому що, а, скажу так, що Жаклін Друга тут, а, знову ж таки, я забув згадати, ну, скажу тут, що вона любить пропрацьовувати глибинний світ персонажів. Мається на увазі, тобто внутрішній їхній стан, їхні переживання, будь-які ці всі деталі. Знаєте, це ця книга, яка змусить вас переживати навіть такі от найдрібніші емоції. Тобто, е, авторка настільки грається нашими емоціями, ну, що просто там деякі ось цих сцен, вони е, змушують людину там, ну, пустити сльозу. Просто на ровному місці. Хоча, здавалось, ну, там сцена, ну, не скажу, що там якась там вона щемлива, чи щось там такого, ну, щоб там можна пустити сльозу, ні. Але вона настільки витягує з вас ці емоції, тобто пробуджує якісь там ті е, там спомини, спогади, що, ну, хоч не хоч, а мусиш, так би мовити. Тому, якщо ви любите такі от книги, які витягують на емоції, ну, особисто мене оця е, книги цієї авторки досить таки класно це з цим справляється. То це буде вам другим плюсом, а, скажімо так, спробувати, якщо ви ще не читали, то взагалі, скажімо так, welcome. А, те, що треба, тим паче, ну, всі хворіють, зараз такий от сезон там вірусів, тим паче книга про віруси, чому мені, власне кажучи. Ну і третій такий от, скажімо так, плюсик, це, ну, жанр наукової фантастики. Ну, можна сказати, що десь проміжк, з маленькими проміжками там жахів, навіть псих, я не сказав, що це прям жахи, а психологічний такий от хорор. І хорор тут зовсім не в тому, якийсь там чудовиська або там щось відбувається, ну, паранормальне і так далі. Тобто тут психологічна, скажімо так, гра. Вірніше, не гра, а гра емоцій. Тобто психологічне переживання, страждання і так далі. Тобто авторка в цьому плані, повірте мені на слово, вміє з цим справлятися. Тому хто не читав, прочитайте і ви одразу зрозумієте, ну, про що я маю на увазі. От. А з вами був, як завжди, Романович. От. Отак ми підсумували, тому читати цю книгу чи ні, залишаю все ж таки вам. І завжди пам'ятайте, що таємниці за межами осяжного. Тобто вони завжди були, є і будуть. А з вами був завжди Романович, і ми з вами ще побачимося. На все добре.